Привіт, мене звуть Олексій Антонов, і це десять футбольних питань для мене. Мессі. Барс. Гвардіола. Боруссія Дортмунд. Декілька, напевно, Обамеянг, Гюндоган, Анчелотті, непогана книга. Літо, відпочинок і сон. Динамо Шахтар. Стати, напевно, головним тренером якомога швидше і здобути собі в цьому ім'я, і в цьому я рухаюсь. Шевченко, Ребров, Григорчук. У мене нема такого одного моменту. Кожний час була своя якась така історія, яку не можеш запам'ятати. І, і визови національної збірної, і Єврокубки, і в Кривбасі добра команда була. Я не можу якийсь один момент. Це багато подій, які запам'ятались. Це був мій вибір, а кого вибираєш ти?